Була осінь, золота поліська осінь. Іванків готувався до зими, золоте листя кленів рясно осипалося на землю в центральному парку. Іноді проривався вітер, і тоді крони дерев, похитуючись, якби перемовлялися між собою, десь внизу тетерів ніс свої бурні води аж з Західної України. Валя дивилася в вікно квартири і намагалася уявити, як вона буде говорити із своїм рідним батьком. Вона, звичайно, розуміла, не той батько, хто випустив на світ Божу дитину, а той батько, хто виховав і дав дорогу в житті своїй дитині. Її відчим і був батьком. Ніколи за все своє життя він не згадав про те, що він їй не рідний батько, ніколи. Він однаково любив і поважав своїх дітей Валю і Антона, і це було розумно і правильно, по-іншому і не могло бути. Журавка це бачила і прощала всі квіточки в лапках свого Михайлика. А вони були, зважаючи на його буйний норов і вольницю в душі чоловіка, було, як вип'є на храму пару стаканів горілки, як зведе пісню, то аж керсинки тухнуть. Після війни служба яструбком давала про себе знати, і хоча після того Михайло відслужив армію і набув життєвий досвід, коли не да коли да й вирветься з його душі гарячий яструбок. Втім, чи могло б бути по-іншому? Війна ламає душу людей. Вбити людину, навіть ворога, уже не так страшно, як колись зарубати курку. Війна – то період, коли втрачається обмеження заради виживання, проявляється все, що було заховано в душах людей за мирного часу. <coughs> Михайло Якович для Валі був добрим батьком. А десь там на Таращі ростив своїх дітей інший чоловік, Олександр, у минулому молодий лейтенант. Тепер це був інший чоловік, постарілий, змучений життям, сивий пенсіонер, який ще працював начальником охорони на заводі. Саме ото про нього і була написана стаття в обласній газеті, яка дійшла і до Валі. Газета лежала перед нею на столі, жінка пильно вдивлялася в обличчя чоловіка, намагаючись зрозуміти, чому він забув про маму, про свою донечку. Валю дивилася, і сльози капали на газету із її очей.
В її голові все змішалося, і тепер вона не знала, які слова сказати цій людині, яка була на фотографії. Не дивно, минуло майже 50 років життя. За цей час багато що трапилося. А головне, все те далеке минуле, а те гаряче кохання її матері, журавки майже стерлося із пам'яті. Втім, несподівано якісь уривки минулого, а ті спогади дитинства і юності поставали перед очима жінки. Вона згадала, як їй хотілося побачити тоді рідного батька. Вона розуміла матір, яка із тоненької журавки перетворилася в огрядну, побиту часом сиву жінку. Але її посмішка, її мила посмішка залишалася такою ж, такі ж ямочки на щоках, отой заливистий щирий сміх, а ті іскристі очі. Нарешті Валя взяла трубку, набрала номер. «Алло», – із хвилюванням вимовила в трубку. «Це Олександр Шевельов?» «Так», – почулося із слухавки. «Слухаю вас». В очах у Валі все потемніло. Від хвилювання вона не могла вимовити жодного слова. Потім справилася накінець із хвилюванням і сказала: «Мене звуть Валентина Шевельова». Валя відчула серцем, як на другому кінці провода чоловік стривожився. Деяку мить тривала пауза. «Валя!» Здавалося, що земля провалилася під ногами уже дорослої жінки, яка вперше за півстоліття заговорила із своїм рідним батьком. Чоловік на другому кінці проводу важко дихав, не знаючи, що сказати. Цей дзвінок був для нього, як сніг на голову серед жаркого літа. Скільки днів і ночей він мріяв почути голос своєї Валечки, яку він так любив, яку залишив виживати на руках своєї журавки. Він проклинав себе за слабодухість, за своє боягузтво. Він уже давно мав сам знайти своє минуле, знайти і покаятись.
Йому простили, але він і цього не зробив. І от тепер він тримав слухавку, і перед його очима зринуло те далеке минуле його життя. Якісь дивні круги стали появлятися перед його очима, і він повільно почав втрачати свідомість. Ноги підкосилися, і Шевельов опустився на стілець, який стояв біля службового столу. Втім, опанувавши себе, в очах прояснилося. Ладонь, якій він тримав слухавку від телефона, спітніла. Інша рука тремтіла, як оте осіннє листя на дереві за вікном. Валя, тихо промовив, доню, це ти. Він серцем відчув. Помилки не може бути, це його донька, а та маленька дівчинка, яку він так любив, яка народилася серед горнила війни, яку він сам назвав, це його донька Валя. Це потім, можливо, опять пам'ять про свою першу доньку він назвав свою другу, молодшу донечку теж Валею. В одну мить минуле змішалося із теперішнім. Чоловіку здавалося, він уже і сам не знає, де він. Валя, Валечка, це ти, знову повторив Олександр. Як я довго тебе чекав. Так, це я, намагаючись не хвилюватись, уже рішуче випалила Валя. Ваша донька. Ми довго вас шукали. Все надіялися, що ви живі і коли знайдете нас, але... Мама постаріла, але вона часто про вас згадувала. А потім пройшли роки, ми перестали вас шукати, а ви так і не відізвалися. Тоді ми подумали, що ви загинули. В листі Міністерства оборони було сказано, ніяких відомостей не маємо. А тепер от в газеті мені принесла подружка. Виявляється, що ви живий і все життя прожили рядом. Скажіть, чому ви не повернулися? Прости мене, доню. Олександр ледве вимовляв слова, які застрягали в горлі. Прости, я не міг розповісти своїй сім'ї. Боявся, що мене не зрозуміють. Прошу тебе, доню, прости.
Валя слухала, а сльози, ті гіркі сльози, як горох, котилися із очей, а потім вона не витримала. Голосне ридання, майже завивання покотилося по квартирі. Її душа стогнала і вила від обіди на життя, на свого рідного батька, і хоча відчим замінив її рідного батька, але душа вимагала інше. Ох, як вона розуміла свою матір! Валя згадувала своє молоде кохання з Юрієм, їх невдале життя, не знав про це Олександр. Все пройшло мимо. Доню, ледве вимовив чоловік в слухавку. Мама, як мама? Чи жива? Хвала Богу, жива. Оце думаю, як сказати їй про вас, чи ні? Валя заметушилася, не знаючи, що далі говорити. Знову пауза і мовчанка. Потім: скажи їй, що я пам'ятаю про неї. Потім добавив: я все пам'ятаю. Хочу її побачити перед смертю. Тепер уже Валя мовчала. Вона не знала, що сказати своєму рідному батьку. З тої сторони хотілося зустрітися і подивитися один одному в очі, а з другої сторони, навіщо це? У нього своє життя, своя сім'я, свої діти, і все ж таки бажання хоч один раз наживо зустрітися з рідною людиною перемогло. Добре, я передам мамі. Якщо вона не відмовиться, ми заїдемо до вас. Тільки куди? Я все вам розкажу. Ми домовимося. Я зберу сім'ю. Ви всі познайомитеся. У мене хороші діти, вони не все зрозуміють. Ми будемо вас чекати. Скажи моїй журавці, що я пам'ятаю про неї все своє життя. Так і вийшло. Прости мене, доню. Почулося схлипування в трубці. Видно було, що чоловік на другому кінці проводу плакав. Валя слухала і не знала, що сказати. Її горло душили сльози. Слова застряли десь далеко в душі, і вона не могла промовити ані слова. Нарешті опанувала себе і тихо сказала: «Добре, до зустрічі. Ми обов'язково тепер зустрінемося».